Так, що, я продовжую вишні рвати. Коротше, довелося зрізати частину вишні. Ну, можливо, і тут теж зріжу. Коротше, дивіться, скільки вишень вам покажу. Можливо, камера і не передає. Все всерединці. Ну, дуже багато їх. Треба, треба якось обірвати. Хоча весна була приморозки, думали, що все обмерзло, але в цьому році їх ну, дуже багато. Хтось мені під минулим відео писав, що в них там ціна вісімдесят дев'яносто гривень. Ну, у нас, друзі, сорок п'ять. Хто, інколи там п'ятдесят буває, там по-різному, знаєте. Але, ну, здаю по, по чому є, трошки собі назакривали, в морозилку наморозили, всяких компотів наварили. То, знаєте, так, щоб не пропало, треба обірвати і здати, бо, знаєте, продавати його, стояти, це немає часу на це. Так, приїхав, зважили, здав, гроші порахував і все. То кажу, оце взяв, зрізав, отак на теплицю поклав її, щоб на землю не падала. Так, йдемте вам покажу, чого я її все-таки зрізав. Перш за, перш за все, це я по драбинці так скільки міг достав. Скільки міг достав. І цю теж я, коротше, цю гілляку спущу. Та й взагалі приберемо ми, ми цю вишню. А тут, дивіться, тут молода яблуня. Молода яблунька ми посадили пару років тому. І воно, виходить, одне друге, ну, якби заглушує. І яблуко є на яблуні тут. І воно, коротше, цю яблуню вишня заглушує, і толк, толком їй світла немає. Коротше, треба її прибрати, хай яблунька росте. То отак будемо працюємо. Це дивіться, скільки вишеньок. Ще дві вишні є на городі, то вистачить для нас.
Дякую. Буде пиво, привезу.
Так, при... Пива не п'ю вже. Коротше, приїжджав дядько, брав прицепа там під жнива. Приїхав, поставив на місце. Коротше, теж буду їхати зараз працювати. Так, масу включив. Пилюки аж все по прибори.
Так, коротше, друзі, їдемо в поле, будемо тюкувати солому, там брат уже поїхав, я, коротше, воза підчепив і будемо забирати, поки буду сам возити. Коротше, поїхали. Рукавички взяв, сорочку одів, бо е, ячмінь, то воно колюче, знаєте, потім кусається дуже сильно. Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Так, друзі, заготівля буде соломи в нас сьогодні. Брат уже мотає, я приїхав, почав грузити. Буду сам грузити, так нікого й не знайшов в цьому селі. Толкового, знаєте, мені головне, щоб хтось під'їжджав на трактор, я, в принципі, сам все можу погрузити швиденько, бо тюки не тяжкі. Тупо нема нікого. Ну нічого, буду сам. В цьому році три города ячменю у нас є. То, коротше, весь ячмінь ми затюкуємо. Ну, в принципі, і соломи натюкуємо. Будемо зимою на продаж буде, та й собі трохи на господарство.
Бачите, пече добре. Їздить брат швидко. Трохи газу дає, щоб швидше, е, швидше тюка в'язало. Бачите, отакі тюки виходять, набиті гарно. По вазі не знаю, там, може потім колись зважу. Так що буду грузити далі. Ну, десь на віз влізе штук двадцять. Так, друзі, багато не грузив. Ну, я можу, бачите, отак вдоль поклав. І вийшло шістнадцять штук. Брат поїхав на другий город. Я тут зараз всі не забрав, ще прийдеться роз'їхати. Я їх ще можу по-іншому складати. Типу, цей ряд так і залишається, а ці ось так. Тик-тик-тик. То тоді трохи більше влазить, тоді двадцять. Але це треба трохи заморачуватися. А так швидко погрузив і... Коротше, веземо на сіновал. Це все. Так, що, я приїхав на сіновал. Зараз буду швиденько розгружати. В принципі, доїхав нормально. Не, не впало ніде нічого. Швиденько розгружа-, розгружаю і лечу далі, бо, бо роботи, як то кажуть, ще є. шістнадцять тюків, легенько лягли тут, ще доверху далеко. Можливо, кого цікавить, яка ціна на тюк. Вже два роки підряд тато продає сто гривень один тюк. Не знаю, багато чи мало, але так. Для порівняння, ви коли в магазин заходите, купляєте а, пачку морозива, там якогось пломбір в шоколаді і бутилку води, це вже сто гривень.
Так що, так що це недорого. Так, печемо далі в поле. Так, другий раз вже приїхав, почав грузити. Коротше, десять тюків. Зараз теж їх загружу і завезу. Там потім домовився, дядя, дядя Толя під, під'їде і, коротше, поможе, то буде все одно швидше. Фух.
Що ти?
Дядь, дядь Толя на базі.
Акциз шукаєш?
Який акциз? Це вам. А це нам.
Дякую. Дякую.
Ну-ка, майстер-клас по відкриванню. Показуйте ну як. Ключом. Опа!
Але щоб не влаз. двадцять. двадцять один, двадцять два.
двадцять два штуки, все одно два рази їхати прийдеться. Поїхали з кінця почнемо.
Ого, ми всього нахватаємо.
А з тої сторони почнемо.
Та там де бусли сидять. Я не поняв.
Два, чотири, п'ять штук.
Ну це не молоді бусли. Бусі, бач, нема бусленят. Видно, заморений. Давай все, давай, давай, давай.
Важкі, ні? Кіл десять.
Щоб, щоб у неділю були б важкі. Я б не підняв би. Сьогодні легко, вже.
Не знімай крепко, бо може ще не так казав.
Все так, все так, дядь Толь.
Не дай Бог вилетить.
Тут дядь Толя ідею піддав, можна в ручиці. Каже, решти таки сюди якісь трубочки додати. І типу по дошці кинуть. Хороша ідея, це можна реалізувати. І, наприклад, якщо зараз шістнадцять тюків, то можна двадцять п'ять буде грузити. Ми це зробимо. Що, летим на розгрузку? Погнали.
На базу.
На базу. І все одно ще раз прийдеться приїхати. Шість тюків осталось. Ну.
Ехай, біла, як круги. Доброго дня.
Так, розгрузили, вже якась картинка вимальовується, да?
Все зарані малювати.
Це вже виходить так. Перший раз шістнадцять і десять. Це шістнадцять і шістнадцять, тридцять два і десять, сорок два вже. Так що полетіли далі.
Давай, я розвертаюсь. дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, двадцять, один, два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. тридцять. Ну, от забирай. О, спасибо, вставай. Сім, десять. Якраз шістнадцять штук.
Так що ми вже приїхали на останній город. Тут най... найменший город, а найбільше тюків. Коротше, хочу вам показати овес, який по висоті. Тюк дев'яносто сантиметрів, ну, коротше, метр. А овес ще більший. Дивіться, які колоски. Коротше, тут дві ходочки буде. Вітоль, скільки тюків нарахували? тридцять. Два рази треба їхати. Ех, так, що?
Знімай вже знімай, коли всі привеземо.
Так, ну що, залишилась у нас ще одна ходочка, п'ятнадцять тюків. І того буде сімдесят вісім. Ще, я думаю, ще якихось п'ятдесят штук влізе точно сюди. Може більше, да?
Не що вляжеться.
Ще вляжуться, ну, звісно. Так що завтра, ну, завтра, післязавтра дощ передає, може завтра вранці ще поїду. Цю стерню всю задискую, ну, буду бачити. Так що, друзяки, отак сьогодні попрацювали, заготували, заготували сімдесят вісім тюків, привезли на сіновал. Ще буде це по ячменю все. Солома буде, е, пшенична. Будемо теж трошки якусь, якусь соточку тюків.
Заготуємо. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, підтримуйте, питайте, що кого цікавить. Всім пока.